Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про боротьбу е, добра зі злом. І ми поговоримо про це на чотирьох фронтах. І я думаю, що я буду регулярно робити такі обзори. От, е, тому що це цікаво і є на це запит. Мене, ну, багато хто просить це робити. Значить, ну дивіться, чотири фронти. Що це за фронти? Перше, це глобальний фронт. Це різні країни і так далі, як там Україна виглядає, допомога, партнери. Другий фронт – це лінія фронту, безпосередньо військова, де відбуваються фізичні, так скажемо, конвекційні дії. Далі внутрішній фронт – це корупція, це внутрішні скандали, чистки і так далі. Ну і невидимий фронт, тобто те, що відбувається в невидимому світі, тому що там теж відбуваються якісь процеси. Отже, ми почнемо такий обзор. Значить, перше, глобальний фронт. Ну, завершується дуже серйозна глобальна зміна різних урядів в різних країнах, тому що дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік виборів. І рік виборів в важливих країнах. І зараз е, е, наближаються вибори в Сполучені Штати Америки. І від цього дуже багато залежить. Тобто або буде Камала Харріс, Харріс, або буде Дональд Трамп. Це буде принципово різні е, відносини з НАТО, з Україною, допомоги і так далі. Тобто це принципово різна історія. Значить, там все накаляється. Е, і є дуже багато ризиків. І всі думають, як там зіграти в цій всій історії. Тобто Росія готується, США готуються. І далі ми бачимо, Європа, вона не може склеїти собі безпеку, тому що вже у всі прикордонні країни залетіли дрони або військові об'єкти російські і в Румунію, і в Польщу, в Латвію, в Румунію, а, ну, в Румунію я казав. Значить, в різні такі країни, там, ну, в Білорусь навіть залетіло. І ніхто нічого не робить. Тобто ніхто не відповідає на ці всі штуки, за... ну, вони мовчать. Тобто НАТО мовчить, і воно е, перебудовує свою стратегію, але навіщо НАТО, якщо е, сама Україна вже захоплює е, територію Росії, тобто цю там частину Курської області, тобто всі доктрини НАТО змінилися, і ця Необачність і ця неповоріткість НАТО, вона зіграє в наступному році, ну, погану роль і для НАТО, і для України, і для Європи. От. Далі дуже важливо, як рухається генсек ООН, тобто ООН тут вийшло на арену на боці Росії. Тобто, як це генеральний секретар ООН поїхав в країну-агресора, ну, за ручку взявся з е- злочинцем, який за висновком Міжнародного кримінального суду злочинець. Ну, тобто, це взагалі, ну, дуже багато таких речей ну, відбувається глобальних, е- і це війна. Тобто, це війна, і це важлива війна. Це відбувається на глобальному рівні. Я просто, ну, зараз такими великими штрихами це означив, щоб це не було там довге відео. Що відбувається на лінії фронту? На лінії фронту кожен день росіяни захоплюють якесь українське село. Тобто у нас іде не стабілізація, не, е, так скажемо, зупинка ворога, а він просувається. І е, це й буде відбуватися, тому що немає е, снарядів, немає людей в певній кількості для того, щоб ми перейшли в контрнаступ. Щоб ми взяли і зробили от зараз контрнаступ. Зараз таких ресурсів немає, і не зрозуміло, де вони візьмуться. Тому що партнери нам допомагають, як сказав наш президент, ну, говорять, що на сто процентів, а реально це відбувається на десять відсотків. От. І це є проблема, і на лінії фронту є, так скажемо, мінусова ситуація. Ну, вона не така там, ну, там не прямо там все, ну, ну, захоплюють і не так швидко, але сама тенденція негативна. Далі, внутрішній фронт. Внутрішній фронт, ми бачимо, які зараз чистки. І ці всі історії з прокурорами, з цими комісіями медичними, з інвалідностями, з тим, що зараз буде прийматись бюджет і Верховна Рада буде приймати. Тобто це все дуже шторить, дуже шторить військових і ту частину населення, яка думаюча. І на цьому фронті теж оці чистки. І, до речі, чим краще будуть чистки ці, чим вони будуть інтенсивніші, тим ближче ми будемо до перемоги. Тобто ми будемо звільняти якісь ресурси для того, щоб правильно діяти. Щоб більш професійні люди були, ну, керували нашими цілими частинами нашої там економіки, армії, ну, там нашої там політики і так далі. О, тобто оця чистка, чим краще будуть чистки, чим швидше буде у нас наша перемога. Ну і на невидимому плані я можу вам сказати, що відбуваються теж зміни, і теж Росія залучає, або ті сили, які на боці Росії, вони пробують залучати інші сили, які були нейтральні і не задіяні в цій війні. Я вам казав на початку війни, що ми, в принципі, на тонкому плані ми за правду, ми біля правди, і в нас, ну, в цьому наша сила, і ми би дав, ну, давно перемогли, якщо б у нас був тут ресурс. Але у нас тут на, в реальному світі нема такого ресурсу, і тому е, на тонкому світі теж отакі чистки і теж е, ну, достатньо неспокійно. Але ми на боці правди, ми, е, так скажемо, перемагаємо. У нас дуже багато партнерів, але ми самі веде себе, ведемо себе не дуже, як сказати, зрозуміло. Не дуже зрозуміло для е, іміджу країни, яка е, бореться і не вистачає там її ресурсів, і е, те, що ми на боці правді, це нас, ну, дуже сильно спасає. От, ну, я спробував так коротко, я далі буду пробувати більш е, конкретно, розлого. Пишіть в коментарях, що вас цікавить, на якому фронті більше. Я буду зупинятися, спробую, ну, такі обзори зробити регулярними. От, а на сьогодні це така, ну, перший випуск. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наші канали, не забувайте там донатити. Це дуже важливо для нас, щоб ми робили вам швидше, більше і цікавіше різних матеріалів. Всього найкращого, слава Україні!